Там де чорні води, сів на коня козак молодих, плаче молода дівчина, їде козак з України, гей, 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 соколи, оминайте гори, сидоли, Звін, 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 звін звіночку, з тебови вороночку. гей, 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 соколи. Поминайте, гори сидоли, твін, звіт, твін, цві, дзвіночку, не повижай вороночку, не жаль, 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 за милою, за рідною стороною, жаль, жаль серце плаче, більше її не побачу, гей, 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 соколи, Оминайте, гори сидолий, дзвін, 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 дзвіночку, звін, здебови жай, вороночку, гей, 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 соколи оминайте, гори, сидоли звіт, звіт, дзвін, дзвіночку, звін, звін, зде повійде жоночку, наче, I'm gonna go Наливайте, як зарину поховайте, на далекій Україні половилої. É, hey, boy.